Привіт! З вами Ірина, жіночий арт-коуч консультант. І сьогодні я пропоную вам техніку, яка називається скульптура наших переживань. Ця метою цієї техніки є профілактика особистих наших відхилень, вихід негативних наших емоцій, зниження нервово-психічної напруги, страхів, агресії, те, що є найважливішим, і зв'язок з живим світом природи. Тож, цю техніку можна виконувати разом з дітками, або лише для діток, а також і для дорослих. Це є універсальною технікою, яка робиться з п'яти років. Для того, щоб нам почати з нею працювати, вам потрібен сьогодні буде модулін, або якщо у вас є глина, котра вона буває білою або такою коричневою, або просто модулин. Він такий, як пластилин, гуашеві краски або акварелік. Що нам потрібно? Нам потрібно уявити ситуацію, яка була для вас дуже неприємною. Заплющити очі і от прям уявити цю ситуацію, яка, в якої ви переживали якісь свої негативні установи, якісь негативні відчуття, емоції, або якийсь страх, або якусь агресію. Беремо будь-який колір модулина, який асоціюється у вас з цією ситуацією. Так? Зазвичай це бувають якісь темні тона. Також заплющуємо очки. Ось беремо наш модулин. Зараз. І з заплющеними очима ми починаємо виліплювати щось таке, що нагадує вам цю ситуацію, котра з вами сталася. Щось те, що буде визивати вас оцю агресію, страх, або біль, або якісь негативні установи. Щось те, чого вам було, щось те, що було неприємно в тій ситуації, котра була. Спочатку е- пропоную його пом'яти в руках, відчути, який він м'який. До речі, глина також дуже м'який такий інструмент і дуже приємно на дотик. Тож спочатку її ми помнемо, відчуємо оцю м'якість і починаємо виліплювати те, що нам щось там нагадує цю ситуацію. Також можна розмовляти з цією глиною або цим модулином.
І висказати йому все, абсолютно все, що вважаєте за потрібне. Тобто все, що вам там здається, що ви хочете йому сказати, що, що ви не договорили в цій ситуації, чого ви боялися, щоб от, ситуацію прожили, а потім прийшла якась думка, і ви от думаєте, чому, чому я не сказав в цій ситуації? Проговоріть зараз це, коли ви виліплюєте цей предмет. Після того, як ви створили щось, що нагадує вам цю ситуацію неприємну, покладіть його на білий аркуш паперу і дайте відповіді на питання, що ви створили? Чи подобається вам те, що ви створили? Що може означати цей образ для вас? Які емоції ви переживали, коли створювали, коли повернулися в цю неприємну е, ситуацію? Які емоції вас е, одоліли, вибачаю за російську, е, які емоції піднялись наверх і що ви відчували в процесі виліплення цієї, цього предмету, цієї ситуації, цієї асоціації з тією ситуацією, так? Які емоції вам вдалося прожити в процесі цієї, от, ем, цих негативних спогадів? І далі, що вам захотілося би зробити з цієї ситуації, з цією от фігурою, яку ви виліпили. Дехто захоче її доліпити якимось яскравими кольорами, тобто можна взяти там зелений, жовтий і зліпити, скажімо так, переробити цей, ці негативні спогади в якісь позитивні, в щось позитивне, так? Можемо е, доробити. Ось в мене, наприклад, це камінь, і ви можете біля цього каменя можете зробити річку або зелену полянку, так? З якимись квіточками. Або, хто не е, хоче виліплювати, ви можете помістити цей предмет в простір, який ви намалюєте. Тобто, ми беремо наш гуаш і домалюємо цей простір, в якому наш негативний спогад стане позитивним. Ось те, що я вам казала. Я хочу домалювати до цього камня річку і полянку. Ось я беру мою гуаш. Гуаш або акварель, тут вже не важливо, не... це як вам захочеться. Чим захочеться вам малювати? Гуашю або там Так. Чомусь мені захотілося прям так намалювати. Зараз я вам покажу. Це полянка моя. До речі, тут також буде полянка. Мені захотілося створити чомусь не ось так, а ось так. Я навіть не зрозуміла, яким чином воно мене так повело. Але піддаємося нашій руці, перестаємо думати, коли ми працюємо з арт-терапевтичними техніками, і починаємо робити те, що нам підказує наше підсвідоме, те, що воно нам каже, роби так-то і так-то, беремо і робимо. Так. І далі, ось, як вам я казала, квіточки мої. Ось така ось полянка буде з квіточками. Так, зараз я візьму ще кольори на квіточки. Все, дивлячись на цю картину, вже вона не здається вже зовсім такою, якою вона мені здавалася. По-перше, тобто ця ситуація набирає гармонійності, набирає якихось позитивних красок. І коли ви дивитесь на цю картину, я попрошу вас сказати, знову назвати цю вашу картину, що ви створили і яку б назву ви їй дали. Тобто, як називається ваша тепер картина. У мене, наприклад, ця буде річка спогадів. Так? От, річка спогадів, де є негативні установочки мої, негативні якісь емоції, викликані з цією ситуацією, і позитив, який я відкрила, той урок, який я для себе взяла за допомогою цієї ситуації. Далі, як відчуває себе ваш предмет, який ви виліпили, як він відчуває себе у цьому просторі? Добре йому, погано йому, що він, які емоції в нього зараз є, як він себе поводить, чи подобається йому, чи не подобається йому тут.
Які емоції переживаєте ви, дивлячись зараз на цю картину? Чи подобається вона вам? Чи відчуваєте ви якусь неприязнь до цього предмету? Чи залишились е, ці негативні емоції, пов'язані з цим предметом, коли ви створили нову картину? Чи вдалося вам пережити ці негативні установи і зробити висновок і позитив з цієї ситуації? Так? І от далі, чи хочеться вам щось далі зробити з цією, цим модулином, з цим предметом з глини? Чи хочете ви його, ну, наприклад, зім'яти, викинути, чи подобається вам, чи залишити, що ви хочете, чи порвати його, чи там спалити, чи, чи просто ось ви її пережили цю ситуацію, ви її прийняли і пішли далі. Тобто оці відчуття, що ви з нею зробили далі. Якщо вам подобається або вам потрібен е, детальний обзор ваших картин, ваших малюнків, пишіть мені, буду з радістю вам допоможу. Також нагадую, перша безкоштовна консультація е, на арт-терапевтичних техніках та на е, метафоричних картах. Дякую за увагу! Чекаю ваших відгуків і е, хоча б лайк. Дякую!